Давайте далі. Ірину Борисівну, а потім по черзі будемо задавати питання.
Питання, яке стосується фінансування районної лікарні, оскільки в бюджеті
Прохання можна або в коридорі задавати питання, ну так, щоб тихо було, щоб чули.
питання фінансування лікарні, яка знаходиться на утриманні районного бюджету, фінансування з різних рівнів бюджету заборонено. Питання листа, який надходив Українку, я не бачила на 200 тисяч, тому питання про надання субвенцій в районний бюджет не розглядалося. В бюджеті при прийнятті бюджету на 2016 рік теж це питання не розглядалося. Цього питання ніхто не піднімав. Тому фінансувати лікарню зараз за рахунок коштів місцевого бюджету не можна.
Зараз уже можна. Трансферти надавати можна.
Трансферти можна. Я ж кажу, що питання ніхто не піднімав, не розглядалось, я його не бачив.
Дякую, Ірина Борисівна.